МКС не завжди публікує інформацію про видані ордери на арешт. І це мають також росіяни розуміти, що в деяких випадках вони публікують це, а в деяких випадках вони можуть це залишити непублічним. І це може означати, що якась інша людина з російського злочинного режиму, яка буде думати, що може десь подорожувати, може бути арештована в будь-якій з країн-учасниць Римського статуту. Тобто давайте не забувати про це. І я маю надію на те, що коли таких ордерів буде більше, і вони будуть стосуватися більш широкого кола людей, це, безумовно, потребує часу. Так? Але може так статися, що деякі ордери будуть непублічними. І це має дійсно, це дуже серйозний сигнал, тому що немає процедури скасування ордеру на арешт. Це перше. Друге, з точки зору довіри до Міжнародного кримінального суду як незалежної міжнародної судової інституції, для кожного, хто зараз комунікує з особами, щодо яких виданий цей ордер на арешт, включно з Путіним, вони мають розуміти, що вони комунікують з людиною, яка вже оголошена як потенційний міжнародний злочинець. Ці 6 ордерів на арешт, які вже видав Міжнародний кримінальний суд, це саме завдяки тому, що Україна співпрацює з Міжнародним кримінальним судом на 100%. Тобто ми надаємо абсолютно всю інформацію, яку ми можемо зібрати, яку в нас запитує команда МКС. Я поспілкувався з Карімом Ханом. Ми говорили телефоном. Я проінформував про масовані атаки на українські мирні міста, про кількість вже в той момент попередню кількість постраждалих цивільних, про атаку на найбільшу дитячу лікарню в нашій країні і проінформував про те, що ми будемо надавати всю інформацію та докази. Тобто ми вже збираємо докази, тобто з першого моменту. І в процесі збору цих доказів ми будемо ділитися цими доказами та будь-якою інформацією з командою Міжнародного кримінального суду. Так відбувається по багатьох провадженнях, де ми співпрацюємо, тобто паралельно до нашого національного розслідування ми надаємо інформацію команді прокурора Міжнародного кримінального суду.
Це сучасна криміналістична лабораторія, яка може використовуватися, вона є мобільною і може використовуватися ближче до місць вчинення злочинів задля того, щоб, скажімо так, зберегти час і в тому числі на транспортування цих доказів, або є докази, які можуть бути втрачені. Тобто дуже важливо те, що ця лабораторія сучасною, дуже важливо те, що вона є мобільною, тобто вона може працювати ближче до місця, де відбуваються певні події, які потребують її застосування. Ну і вона може, з того, що я зараз можу сказати, за домовленістю з нашими партнерами, вона може проводити дуже складні експертизи з широкого кола, скажімо так, питань, які ми, до речі, дуже потребуємо саме обладнання для проведення різних видів експертиз. Тому ми дуже вдячні нашим колегам з Нідерландів, які завжди поруч з нами в наших, знаєте, в двох головних напрямах, з моєї точки зору, нашої боротьби. Боротьби за нашу незалежність на полі бою, тому що Нідерланди є одним із наших основних партнерів з точки зору постачання різних видів і зброї, і систем протиповітряної оборони, і літаки, про які вже оголошено. І для Нідерланди є також одним із наших основних партнерів на нашому шляху до відновлення справедливості.